Доброго дня! Запрошую вас до моєї хатинки. Заходьте.
Так гостей зустрічає святий Миколай у Жабокричі Крижопільської громади, а далі сідає у крісло, готовий слухати побажання дітей.
Вони сюди заходять дуже здивовані, просто надзвичайно здивовані. Вони навіть інколи бояться до мене підійти. Просять, що вони просять? Просять, як всі діти, подарунок насамперед, миру, здоров'я. Та й всі кажуть, що вони всі слухняні.
У хатині Святого Миколая усе встелено соломою. Поруч із кріслом скриня з солодощами та новорічна ялинка. По інший бік – мішки з побажаннями кохання, здоров'я і щастя. Поміж ними можуть сісти діти і розповісти про свої бажання.
Більшість дітей до мене приходять підготовленими. Деякі розказують мені вірші, деякі співають мені пісні, а ще деякі мені приносять подарунки. Якось, наприклад, мені принесли кульку на ялинку.
Облаштувати хатину Святого Миколая у відреставрованому будинку своєї прабабусі вирішила Олена Присяжнюк. Жінка кілька років купує та ремонтує старі сільські оселі.
Це все було дуже швидко, буквально за тиждень. Я вже розуміла, що я хочу тут зробити. Я розуміла, в якій це хатині має відбуватися, саме в літній кухні, саме в першій прабабусиній хатині.
А далі почали фасувати цукерки, заливати фігурки з гіпсу для майстер-класів. Розповідає, прикрашати літню кухню вирішила гілками сосни та гірляндами. Біля хатинки встановила поштову скриньку. У ній діти залишають листи зі своїми побажаннями, а вони у всіх однакові, каже Олена.
Ти, Миколай, якщо можеш, бо тільки цим мені поможеш, то подаруй життя й здоров'я для всіх захисників з нуля, а ще для тих, хто в обороні, хто трудиться, але без зброї, і віддає останні сили, щоби не множились могили. І ще, будь ласка, Миколаю, прошу тебе, навіть благаю, хай всі батьки будуть живі і мого поверни мені.
Я вже хочу плакати. Дітки хочуть миру, в принципі, як і хочемо всі ми, тому що наші всі бажання, ну, вони множаться просто на нуль, коли в країні йде війна. Найперше бажання всіх дітей, з чого розпочинається лист, це перемоги нашій Україні і миру всім нам.
А ще на подвір'ї чути дзвоники. Але де вони, Олена не розповідає, каже, аби не порушувати магію казки для дітей.
Це щось дуже новеньке, дуже цікаве і незвичайне.
Тому, каже, й сама не вірила, що у перший день роботи хатини під її воротами буде черга охочих.
Ми розпочинали свято о 14 годині і вже без 10 чотирнадцять в нас вже стоїть черга близько 100 діток, відповідно, з ними ще батьки. Тобто, рахуйте, десь в середньому було 300 людей в нас відвідувачів. Це дорослі разом з дітками. На наступний день було Більше набагато, тому що вже, знаєте, спрацювало таке сарафанне радіо.
Олена розповідає, хвилювалася про повітряні тривоги.
Є погріб, яке укриття <laughs> в таких хатах. От, і це мене найбільше лякало, але, дякувати Богу, все пройшло спокійно, ніяких тривог не було.
У сусідніх відреставрованих будинках Олена Присяжнюк проводить безкоштовні майстер-класи для дітей. Тут вони можуть розмальовувати гіпсові іграшки, плести мотанки. Їх, як і дорослих, зацікавлює піч, розповідає жінка.
Вони здивовані, що ще таке існує. Зараз дуже рідко вже можна буде знайти, де в будинку піч, діючу пічку, де можна дійсно залізти, відпочити, загрітися.
Запрацювала хатина 5 грудня. За цей час її відвідали півтисячі дітей, розповідає Олена Присяжнюк. Сьогодні, 19 грудня, офіційне закриття.
Глядачів Суспільного вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами. Бажаю всім кохання, злагоди та перемоги нашій Україні.
Олена Карбівська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Ти, Миколай, якщо